Добрий день, шановні. Я хочу показати, як налаштована схема безперебійного забезпечення живлення в моїй квартирі особистій. В кладовці маємо якісний jsdsolar трьох кіловатний інвертор. З Wi-Fi заведена точка доступу сюди з квартири. Маємо на щитку приладів бар'єр, який захищає від перепадів, перемикач інвертора, перемикач акумуляторної батареї, живлення інвертора, яке раніше здійснювалося механічно, зараз здійснюється за допомогою або механічно, або з телефона по Wi-Fi, або можна виставити конкретний час ввімкнення та вимкнення назад живлення від акумуляторів. Щодо акумуляторів, в мене стоїть дві е, акумуляторних батареї літій-ферум-полімерні по двісті ампер дванадцятивольтових. Е, в принципі, все. Економія здобувається за рахунок того, що е, вночі акумулятори заряджаються звідсіля від одинадцяти до семи ранку, а в сім ранку перемикає е, таймер на живлення від акумуляторних батарей. Так як е, заряджаються акумулятори по ціні е, дві з копійками гривні, я відповідно е, цілий, цілодобово ми використовуємо електроенергію за півціни. Ось легальний метод, крім того, що ми забезпечені аварійним, на всякий випадок вимкнення там і так далі, ми ще й економимо в два рази дешевше платимо за електроенергію методом установки двохзонного е, лічильника, який я вам зараз покажу також. Ось так виглядить звичайний двохзонний лічильник, який люба людина, любий громадянин України в своєму обленерго отримає абсолютно безкоштовно. І з сьомої ранку до одинадцятої вечора по звичайному тарифу, а все інший час доби за півціни. Ось і все.